Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми разом з вами відправимося на бранч в тюльпанових полях, організований спільнотою однодумців Svoi.NL. Це спільнота українців, які об'єднують українців разом. Поїхали дивитися! Отже, ми приїхали на локацію. Це наші українські дівчата, наш стіл, і це прекрасне поле з тюльпанами, в якому в нас пізніше буде фотосесія, а також до нас прийде фермер, який нам розкаже трохи про нюанси вирощування тюльпанів. Отже, зі мною поруч Маша.
Привіт!
Вона одна з співорганізаторів цього івенту, власне, бранчу в тюльпанах. Маша є флористом. Можеш розказати загалом, як прийшла ідея організувати ланч в тюльпанах?
Е, Загалом в Нідерландах я вже більше п'яти років, і моє власне знайомство з тюльпанами сталося саме на ланчі в тюльпанах. Так сталося.
Вау! Вау!
От, ну, тобто, уяви собі, я ніколи не бачила тюльпанові поля.
Угу.
Мене подруга запросила, е, власне, на цей ланч, а, і я вперше на тюльпановому полі, ще й якби за столом під час ланчу, ну, це було просто вау.
О.
І з того часу я собі думала, блін, я хочу щось таке влаштувати, саме такий досвід, поділитися, ну, щоб це було дуже гарно, ну і взагалі.
Угу.
Тому нарешті, нарешті, от п'ять років минуло, бо два роки ковіду, війна, якось воно все відтягнулося, і я дуже щас, щаслива реалізувати це нарешті <laughs> зараз, знаєш.
Це дуже круто. Нарешті. Та, та, ну, а, правду. Але питання таке, тобто, це перше, то, що я бачу таке, що українське ком'юніті саме збирається, бо дуже, бо дуже складно.
Так.
Я вже живу два роки в Нідерландах, і для мене було дуже складно знайти саме українську ком'юніті.
Угу. Угу.
І коли я побачила Svoi.NL, бранч в тюльпанах, я така, та, все, все, все. І така, а вже місць нема на перший бранч, я запізнилася, я так розстроїлася, то на наступний приїхала. Тобто, як це, як, як ви змогли зробити для української ком'юніті?
Е, та, так, так.
Як, як об'єдналися?
Ну, власне, ми взагалі планували зробити один ланч. А, перша група там набралась, я не знаю, за лічені години, хвилини, я не знаю.
Угу.
Ми зробили ще один ланч, і потім все одно ще люди залишались, і ми такі, ну, ладно, робимо третій, бо це насправді дуже важко все організувати, тому що е, дуже багато кіпішу і всього треба з багатьма треба домовитись і так далі.
Угу.
Ну, коротше. Ну, от, але ідея, е, чому ми з Анітою вирішили піднапрячитись ще більше, бо насправді ідея ком'юніті, щоб ком'юніті дуже, е, щоб, щоб дати найкраще нашому новоствореному ком'юніті.
Угу.
І ти два роки тут, я більше п'яти, і дійсно раніше всі ці кордони були змиті, ну, типу, рускоязичні і так далі.
Угу. Та-та-та-та.
Таких ком'юніті дуже багато, і вони зараз, ну, звичайно, що існують. На жаль, багато українців не, не бачать різниці в цьому, ну, типу, що а какая разниця, ну, типу, вони ж хороші.
Це дуже сумно.
От, але ми про те, щоб е, разом і плакати, і говорити, і розуміти, і підтримувати, і класно проводити час.
Угу.
І головне, що донатити, бо з цього ланчу, саме з цього двадцять п'ять відсотків йде на купівлю дрону.
Угу.
І на саме цей час е, вже ми перевели гроші на, на дрони, там якраз не вистачало е, там коло сімсот євро чи чогось на дрон, ми перевели.
Супер. Угу.
Тобто ідея ком'юніті, крім того, щоб об'єднатись за нашу українську ідентифікацію, ще й допомагати Україні, допомагати З С У.
Угу.
Е, тому, тому так.
Та, це дуже круто.
І я теж дуже радію, що нарешті є українське ком'юніті, бо, ну, насправді, ну, щоб ми, коли ми зустрічаємо один одного, ну, це настільки по-рідному, і це те, що треба. І багатьом, багато хто тут, минулого ланчу в нас була жінка з окупованої території, вона ділилася своїм болем.
Угу.
Ну, її ніколи не зрозуміє так будь-який хороший руський, ну, і, бо в нас всіх є родина в Україні, і всі ми за це переживаємо.
Та-та-та.
Ну, коротше, ідея про те, щоб об'єднатись і допомагати своїй батьківщині тут, звідси.
Дуже, це дуже круто. Це саме тому, тому я така думаю, прийду, <laughs> зустрінусь, познайомлюсь. І дуже хочеться познайомитися з людьми і якось підтримувати потім контакт.
Так.
А зараз, а до того такого, такої можливості, ну, дуже не було, тому що ти не знаєш, куди тобі йти, з ким говорити. Mm. І дуже дякую.
<laughs> Мені було приємно.
Отже, ми зараз з вами бачимо тюльпани. Один ряд вже зрізаний. Як бачите, зрізають тільки голівку для того, щоб розвивалася цибулина. Чим більша цибулина, тим дорожче вона коштує. Чому? Тому що з більшої цибулини у вас буде більша квітка, тобто вона буде довша. Довші квіти, вони коштують, звісно, дорожче, але Китай, наприклад, вони купують якраз квіти, які є менші, на меншій ніжці.
А також фермер Майк нам розказав, що ось на цих п'ять гектарів поля вони використали три, три мільйони цибулин, щоб це все засіяти. Ось так. Цікаво. Ще трохи цікавих, ще трохи цікавих фактів про е, тюльпани. Тюльпани на полі вирощують тільки раз на шість років. Тобто, як у вас виросли цього року тюльпани, фермери мають переїздити, шукати інше поле в оренду для того, щоб там знову вирощувати тюльпани, бо земля після того, як ваші тюльпани виросли, стає непридатною для наступного року, бо там розвивається дуже багато специфічних е- мікроорганізмів. І тому на цих полях наступного року будуть рости якісь інші рослини, наприклад, петрушка, кріп, ще така капуста, яка називається кейл і так далі. Ось так. Коли ми тільки приїхали на поле, тут був спеціальний трактор, який зрізав квіти тюльпанів. Як бачите, ці квіти зараз просто лежать між рядами і залишаються, власне, нікому не потрібними. От, і бачите, що вони їх зрізають тільки верхівки. Листя має обов'язково залишатися. Отже, я там <laughs> з тих квітів, що там залишилися, я трошки назбирала собі ті, що нормально виглядали. От. І також фермер Майк дозволив нам з рядів з білих тюльпанів зрізати трохи для себе. І обов'язково, щоб ми зрізали тільки оцю частину стебла до листя. Ось. Та така гарна у нас вийшла поїздка. Дуже дякую, що були зі мною на каналі. Зараз буде невеличка вставочка з фермером Майком, що він нам розказував. Всім па-па!
Going to die, the leaves. Then the bulb is very big, we hope. So a smaller bulb is less money. Bigger bulb is a lot of money.
But why then then like it's more fertile or the bigger it is?
So, uh, how bigger? Yes, the export companies, they need more bigger tulips. How bigger the bulb, how longer the flower. Mm-hmm. So we need long flowers.
Oh.
Mm-hmm. So for the export, so people from uh, Ukraine or more to the east, they want large tulips like America. Mm-hmm. But like Germany and England, they want uh, smaller ones, so they want cheaper tulips.
Oh, fair enough.
<laughs>